Маленькі рученята майструють дивовижні оригамі. Над кропіткими завданнями працюють дітки з особливими освітніми потребами. У рамках проєкту «Інклюзивна майстерня для дітей та молоді з інвалідністю» Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Світанок» продовжує творчі зустрічі зі студентами Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу. Одним із пріоритетних завдань проєкту є сформувати у суспільства свідоме позитивне ставлення до осіб з обмеженими можливостями.
Мета цього проекту – підвищити толерантність молоді нашого міста до дітей і людей з інвалідністю, розповісти, власне, про те, що таке інвалідність, як звертатися до людей з інвалідністю і говорити до них і про них, навчити нашу молодь інклюзивному волонтерству, соціальному служінню і, власне, до цього проекту нами було долучено студентів Прилуцького професійного ліцею і студентів гуманітарно-педагогічного коледжу.
Цікаву й креативну розважальну програму для підопічних реабілітаційного центру «Світанок» підготували студенти другого та третього курсу першої групи спеціальності дошкільна освіта. А це виставка композицій із природних матеріалів та фетру. Також демонстрували екомішечки та в'язані ляльки. Майстер-клас хендмейду оригамі підготувала третьокурсниця Наталія Гнилиця.
З дітками дуже легко, да, вони з реабілітаційного центру, але вони все розуміють, все знають і просто вони чудо, і не можна їх назвати дітками з, особли... ну, з особливими потребами. Це неправда, вони такі самі, як ми, прям повністю такі самі, вони навіть деякі краще розуміють, ніж я. Вони мені пропонують нові ідеї, як це зробити, як краще.
Виготовляли не лише паперові тваринки, а й ліпили корзинки з пластилину та вишивали дивовижні іграшки. У перервах між майстер-класами дітки разом зі студентами брали участь в руханках і танцях з казковими героями. Наталія Пастушенко пишається своїми студентами, адже саме її досвід переймали майбутні фахівці. І вже сьогодні вони завзято демонструють набуті навички.
Звісно, що як викладачу мені дуже приємно, тому що в першу чергу я, кожен із викладачів циклової комісії бачить плоди своєї роботи, що не просто студент щось уміє чи щось не вміє, що в них сформовані відповідні уміння і навички, які б їм необхідні були в майбутній професійній діяльності.
Майбутні фахівці дошкілля не дали нудьгувати дітям. Свято завершилося теплими усмішками на обличчях малечі.
Мені дуже сподобалось.
Говорить тринадцятирічний Олександр. Разом зі студентами коледжу підопічний реабілітаційного центру «Світанок» створював неймовірні вироби з орігамі. А це...
Гітар і блакитне серце.
Тепер ці дивовижні фігурки будуть зберігатися у хлопчика і нагадуватимуть йому теплі зустрічі у педколеджі. Майбутні вихователі продемонстрували свою готовність працювати з дітьми. Натомість директорка Прилуцького центру «Світанок» відзначила гостинність у педколеджі.
Ну, я думаю, це тільки така перша зустріч, і надалі ми будемо продовжувати, бо тут дуже гарно приймають, Тут дуже багато цікавих людей, класної молоді, яка має вчитися, спілкуватися, комунікувати з особливими дітьми і з особливими людьми.